Сьогодні дуже важливий день для мене. Я його чекала дуже-дуже довго. Я думаю, десь рік так точно. Я все-все сьогодні хочу зафільмувати і все-все розкажу. Я хочу розказати про своє навчання у Швеції і чому сьогодні дуже важливий день для мене. Отже, я навчаюся в школі «Шведська для мігрантів», вивчаю шведську мову. Навчання моє почалося близько 1,5 роки тому, але спочатку це було дуже-дуже важко, і я навчалася на дистанційній формі. Після півроку я перейшла на вечірній курс і зараз займаюся 2 рази на тиждень після роботи по 3 години. Після того, як я перейшла на вечірній курс, результат став набагато-багато краще. Тому сьогодні я здаю національний екзамен. Сьогодні будуть перевіряти рівень того, як я вмію говорити на шведській мові, писати, розуміти та читати. І це дуже важливо, тому що якщо все добре, то я зможу перейти на наступний курс, на курс Д. Це останній курс. Взагалі навчання складається з 3 курсів Б, С, Д, Д останній, і далі я зможу продовжити своє навчання вже на іншому рівні. Тут я показую свою школу, трішечки прогулянку на перерві ми прогулялися. Яке чудове місто, в якому я живу, Ландскрона, яке гарне. І ми майже цілий день провели в школі. Між іспитами, між провами були невеличкі перерви, тому зараз я чекаю результат мого іспиту. Далі мені захотілося показати вам місце, де ми живемо, нашу квартиру. І перед тим, як зняти відео, я трошки поприбирала, попилисосила, там помила посуд, і для того, щоб можна було більш впевненіше знімати відеоогляд квартири. Я зробила таке відео швиденьке, але потім з часом, я думаю, покажу більш детальніше, як організований наш простір, якщо будуть запити, якщо це цікаво.
Так як день сьогодні важливий, незвичайний, я вирішила купити тортик та відзначити, відсвяткувати це зі своєю родиною. Моя родина живе в чудовому місці. Це моє найулюбленіше місце у Швеції. Тут я відчуваю прямо справжню-справжню таку Швецію, такою, як вона є. Це поле, море, будинок, песик. Ну, мені б дуже хотілося, щоб через екран, через відео можна було передати таку шведську атмосферу. Ми дуже гарно провели час, посиділи, поїли, поспілкувалися, пограли на гітарі і повернулися додому.